Пресвята Богородице, Матір милосердя і небесна заступниця, з вірою і довірою приходжу до Тебе в часі моєї тривоги та неспокою. Ти, що завжди чуєш молитви своїх дітей, поглянь ласкаво на мої страждання і допоможи мені знайти мир. О, пречиста Діво Маріє, бачиш, як тривожиться моє серце, як важко мені знайти спокій у душі. Огорни мене своїм ласкавим покровом і дай відчути Твою ніжну присутність поруч. Мати Божа, Ти знаєш причину моїх переживань і те, що тривожить мій розум. Допоможи мені віддати всі мої тривоги та страхи у руки Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Богородице Діво, дай мені ласку твердої віри, що Бог не залишає мене на самоті в ці важкі хвилини. Заспокій мої думки, наповни серце надією і миром. Маріє, прошу тебе, зміцни мене, щоб я могла подолати хвилювання, страх і сумніви. О, Пресвята Богородице, Ти матір усіх засмучених і тривожних, прошу тебе, допоможи мені прийняти ситуацію, яку я не можу змінити. Даруй мені впевненість, що з Твоєю допомогою я зможу подолати всі випробування. Матінко Божа, дай мені благодать тихого серця, щоб жодна життєва буря не могла похитнути мою віру. Допоможи мені знаходити мир у молитві та в Твоїй присутності. О, Пресвята Діво Маріє, віддали від мене будь-які негативні думки, які підсилюють мою тривогу. Наповни мою душу світлом, спокоєм і відчуттям захищеності у Твоїй материнській любові. Богородице, будь моїм притулком і підтримкою, коли я відчуваю, що не можу впоратися зі своїми переживаннями. Даруй мені сили бачити надію там, де її важко помітити. Мати милосердя, передаю себе під Твій святий покров і прошу Тебе, допоможи мені пройти через цю тривогу з вірою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.